В Україні є така глобальна проблема – криза довіри. Криза довіри всіх до всіх. Якщо подивитися соціологію, то ми побачимо там, що ніхто нікому не довіряє. Навіть показники довіри близьким сусідам за останні роки зменшились. Відповідно, це є великою проблемою для і громадянського суспільства, тому що громадянське суспільство все-таки це є результат довіри один до одного груп людей. Це такий глобальний визначальний виклик. Другий виклик на сьогодні для того, щоб громадянське суспільство було сталим, воно має мати достатньо такі передбачувані джерела фінансування. В нинішніх умовах тотальної економічної кризи, монополізації бізнесів в окремих руках є проблема з таким стабільним фінансуванням громадянського суспільства. Тому мені здається, що це така складна ситуація, особливо вона складна для організацій не масових, а таких аналітичного складу, які є дуже важливими для того, щоб відбувався прогрес в органах виконавчої влади, в органах місцевого самоврядування, бо без такого зовнішніх центрів формування альтернативної думки прогрес неможливий. І от такі організації на сьогодні мають серйозніші проблеми з фінансуванням, тому що послуги їх потрібні всім, але грошей за ці послуги ніхто платити не хоче, тому що самі не мають. Є проблеми з казначейством, мільярди грошей ніби на рахунках формально є, а реально їх немає. Тобто це другий такий серйозний виклик. І третій серйозний виклик – це, можливо, він випливає на основі перших двох, це от таке шукання крила, під яке можна на якийсь час зайти. Як правило, це під час виборів, під час організації якихось акцій, партійної діяльності, коли частина громадських організацій стають такими собі квазіфіліями певної політичної сили. Причому сьогодні однієї, завтра другої, післязавтра третьої.